Мука і трагедія – це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль. І наша пам'ять, і багатьох наступних поколінь знову і знову буде повертатись до трагічних квітневих днів 1986 року, коли ядерна смерть загрожувала всьому живому і неживому. Дзвони Чорнобиля закликають: пам'ятайте!
28 років минуло з часу наймасштабнішої трагедії в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Та знову і знову чорнобильські дзвони відкликаються в наших серцях, в наших душах, закликаючи нас пам'ятати, не забути та не допустити повторення такої аварії. Наші жовтоводці стали першими до лав ліквідаторів щодо усунення наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Чи то вони працювали будівельниками, чи то виконували проекти, чи то надавали медичну допомогу, чи облаштовували побут ліквідаторів. Завжди їм були притаманні козацький дух, жовтоводська вдача, приклад старшого покоління ветеранів Великої Вітчизняної війни, і вони з честю і гідністю виконали завдання батьківщини. Я хочу сказати, що і на сьогодні ці всі риси притаманні нашим ліквідаторам, які проживають на теренах нашого міста. І сьогодні саме хотілося б висловити слова щирої подяки міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», які згуртували усіх ліквідаторів на виконання комплексу заходів з патріотичного виховання нашого підростаючого покоління. Сьогодні прикладом цього є сьогоднішній фестиваль, вже сьогодні ми підводимо підсумки «Дзвони Чорнобиля». Це і чисельні зустрічі у загальноосвітніх навчальних закладах, вищих навчальних закладах, це і організація поїздок в зону Чорнобиля, це і чисельні поїздки екскурсійного плану, це і проведення зустрічі з ліквідаторами на базі такої чудової виставки, яка була у нас у 2013 році присвячена саме тематиці Чорнобиля.
Це і випуск книг, і фільмів, і їх активна участь в усіх масових заходах. Вони поряд із ветеранами Великої Вітчизняної війни, вони поряд у дні, коли ми вшановуємо воїнів-інтернаціоналістів, вони поряд на шкільних святах, заходах, на загальноміських заходах. А це говорить про те, що їм не байдуже. Це говорить про те, що вони дійсно є активними мешканцями нашої Жовтоводської громади. Людська пам'ять не підвласна часу, як і не підвласні часу повинні бути наша шана і повага до ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. І в ці дні серця всіх жовтоводців б'ються в унісон із серцями наших ліквідаторів, коли ми говоримо з сумом і болем про тих, хто вже на сьогодні не з нами. Мужність і героїзм наших жовтоводців, проявлених при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, варті на наслідування на довгі і на довгі роки. Я думаю, що сьогодні немає байдужих у цій залі і немає байдужих у нашій Жовтоводській громаді саме до тієї справи і до тих конкретних кроків, які б не дали можливості допустити такого лиха у майбутньому. Сьогодні всім ліквідаторам хочеться сказати, побажати перш за все здоров'я, добробуту, благополуччя і щоб віра, надія і любов завжди супроводжувала вас у всіх ваших справах. А нам всім з вами, всій нашій Жовтоводській громаді, я хочу побажати і закликати вас усіх, щоб наші душі, наші серця ніколи не зміліли на вдячність і на пам'ять.
На виконання рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради ключі від квартири отримує учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Черниш Олексій Олексійович.
Разорвалась, взметнулся черный купол до небес.
Чорнобиль. Саме слово несе в собі чорну пам'ять. Пройшли роки, але серце і душа болить за загиблими ліквідаторами. Вічна їм пам'ять. Вінки від вдячних громадян нашого міста до пам'ятного знаку жовтоводцям за проявлені героїзм та мужність при виконанні завдань батьківщини покладають представники міської громадської організації «Союз Чорнобиль України», ліквідатори аварії на Чорнобильській електростанції, вдови ліквідаторів та представники підприємств та установ міста.
26 апреля, 28 лет тому назад, этот день стал черным пятном в нашем календаре. Но те люди, которые мы называем ликвидаторы, теперь в этом слове вмещается и героизм, и самоотверженность. Они, не щадя ни здоровья, да и своей жизни, стали на ликвидацию этой страшной аварии. И мы безмерно благодарны вам, те, кто своей ценой жизни, здоровья бросились ликвидировать Чернобыльскую аварию. Мы желаем вам и долгих лет жизни, и крепкого здоровья, и всего самого наилучшего. Ну, а кого нет, то вечная память им будет. Христос воскресе! От нашей вот церкви исполнит песню замечательного поэта Евгения Сухарева «Ангел летит», воспитанница нашей воскресной школы Ирина Дробот.
Ангел летит, отражаясь в неслышной воде. Дальше и выше, дальше и выше. Так высоко, будто нет его вовсе нигде. Вот и глядишь, вот и глядишь, с ним непременным родство золотое свое. Выпытай, вызнай, выпытай, вызнай. Нет у тебя ничего, только точки над «ё». В лучшей жизни В лучшей жизни, в лучшей жизни.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому і навіщо Господь від лиха нам не захистив?
В глупу ніч Насті приснився лихий сон. Звідкілясь узялася чорна ріка і залила все навкруг. Залила й вулиці, села, затопила хати, сади, ковтнула ліс, луги, поглинула Прип'ять. А в тій чорній ріці тисячі людей, старі, молоді, діти, немовлята. Настя бачить спотворені їхні жахом і криком лиця, а голосів не чути, як у німому кіно. Одна жінка підняла своє дитя у білесенькій льолі аж до самого неба. Чистий тобі ангел, тільки нікому взяти те дитя з її рук. Чорні буруни накрили все і всіх, накрили й молоду матір, а дитя у білесенькій льолі пішло поверхнею ненажерливої ріки, світячись сяйливим волосічком, як німбом. Настя кинулася переймати те дитя, а йти не може, бо й сама опинилася в тій страшній купелі. Вона шукає ногами дна, а воно випорскує, а течія відносить її далі й далі. Вона скрикнула і прокинулася. Серце калатало несамовито. У всьому тілі чула друж і холод, мовби насправді вибралася з тої осоружної купелі. За вікном непроглядна весняна ніч. Стара встала, увімкнула світло і подивилася на годинник. Стрілки показували 3 години. Вона лягла, проказала тричі: «Куди ніч, туди й сон. Куди ніч, туди й сон. Куди ніч, туди й сон».
Настя довго стояла коло столу, відчуваючи якесь горісне шумовиння, а весна, не питаючи дозволу і не дослухаючись до земних гріхів та бід, прошкувала собі Поліссям, гніздилося на луках і в лісах всяке птацтво, радіючи, що подолало довгий та виснажливий політ, і повернулося на рідну землю, на землю, яку ця ніч отруїла смертельною отрутою.
Пресвятая Богородице, восьмим разом, лучшим часом стань над нами в помочі заложникам своїм, і нехай біда відступить туди, де сонце не сходить, де півні не піють, де собаки не брешуть, де дівки кіс не чешуть. І простояла стара так довгу квітневу ніч, і просила когось, молила, щоб відступив той проклятий диявол, що непрохано з'явився у її краях, а тепер чинить страшний суд над ними, одним перстом благословляючи на муки грішних і праведних.
Там же в тій Прип'яті пештили та молоті діти. Як воно таке опасне, то на що ж його було у такій гущі робить? Запитала у вітру Настя Спасителька, вірячи, що він її слова віднесе туди, де чинять Всевишній суд, змушуючи безгрішних нести отвіт і покару за те, що роблять малі і великі грішники. Неподалік радісно і велично літали журавлі над молодими травами. І знала Настя Спасителька, що ніхто не толочитиме ті трави цього літа, не толочитиме багато літ. Вони засіватимуться, зеленітимуть і вмиратимуть без людей коло Прип'яті, в лісах, по шляхах. І лише пам'ять землі і трав воскрешатиме тих, що ходили, сміялися тут і любили. Люди самі себе вигнали з раю лугів і лісів, согрішивши єдиний раз, але непоправно. Так думала Настя Спасителька, проводжаючи очима сірих журавлів, які робили вже над нею якісь немов прощальні кола. Твердо вирішила, що не поїде. Збігла ніч, збіг досвіток. Вона нагріла в печі окропу, скупалася в ночвах, переодяглася у нову вишиту сорочку, нову спідницю, вив'язалася терновою білою хустиною і заходилася місити великоднє тісто.
Настя Спасителька ще ніколи не помилялася в своїх відчуттях, бо мала великий дар, над якими довго, може, віками трудилася її щедра поліська земля. Вона, коли машина зупинилася коло хати, була далеко в лісі, сиділа на вогкому пеньку і дивилась на далеку просіку глибоко запалими очима. Не бачила, не чула, як її всі шукали, кликали. Вона не втікачка, вона просто стара журавка з перебитим крилом, яка відстала від свого ключа Її мовби приморозило того пенька. Сиділа, аж поки споночили зійшов місяць, перебираючи гілля, йшла лісом до села.
Коли згасла остання зірка, і з небес було знято важку темну попону й одягнуто легку блакитну, взяла Настя Спасителька кошик з пасками та крашанками і пішла до церкви. Ніде нікого, не чути, як скрипне хвіртка, не чути, як сплесне розбуджена в криниці відром вода. Сама як перст, на все село, на весь блакитний світ. І посеред церковного подвір'я пустота, і замок на церковній брамі мов би замер, і роса на траві змертвила. Настя відчинила хвіртку й пролочила у траві стежку до дерев'яних східців. Озирнулась, сподіваючись, що усе це сон, усе це мине, і з усіх боків посуне люд, і стануть навколо церкви, і засвітять свічечки, і вдарять великодні дзвони. Невідь скільки стояла й чекала дива. Вперше в житті не перехрестилась до сонячного світила, а коли побачила краєчок сонця, оторопіло позадкувала назад. Усе ще не вірила в цей розтерзаний солов'ями криком півнів ранок, в якому немає жодного людського голосу. І заквилила Настя Спасителька криком пчеліним, стогоном дерев і трав, зойком неба і великодньої землі, навіки висвятленої чорним лихом.
Мы сегодня отмечаем 28-ю годовщину трагедии на Чернобыльской атомной электростанции. Что такое Чернобыль? Чернобыль – это техногенная катастрофа. Чернобыль – это горе. Чернобыль – это боль. Чернобыль – это искалеченные судьбы. Чернобыль – это смерть. Когда девушка исполняла песню, и на экранах зала шел видеоряд, где, сказать, мы смотрели фотографии уже, сказать, чернобыльцев, ушедших, кстати, из жизни. Значит, на сегодняшний день более 600 человек ушло из жизни чернобыльцев-ликвидаторов. И вот я смотрел на этот видеоряд, и, скажем так, большую половину людей я знал лично. Это, конечно, трагично и печально. И наша задача живых чернобыльцев сделать все то, чтобы, сказать, мы не забывали о тех ликвидаторах, которые ушли из жизни. Наша организация работает в городе Жовтые Воды. Значит, мы значит, создали документальные фильмы, выпустили книгу памяти, альманах, значит, вот этот гала-концерт, который сейчас фестиваль «Чернобыльские звоны», сказать, организовали, на котором сейчас на гала-концерте мы находимся.
Ликвидаторы, значит, в апрельские дни посещают уроки памяти, которые проводятся в наших школьных заведениях. Значит, вот я только перед нашим мероприятием созванивался со старшими, значит, со старшими чернобыльцами, старшими группы, которые уехали на Чернобыльскую атомную электростанцию. Значит, Желтых Вод в этом году нам удалось организовать и отправить самую большую делегацию на Чернобыльскую атомную электростанцию, это 55 человек. Из них 4 человека ликвидаторы уехали, остальные уехали, это дети наших школ и вузов. В данную минуту они находятся на КПП «Дитятки», это в 30-километровой зоне. И будут там находиться до завтрашнего дня, будут участвовать в мероприятиях, посвященных 28-й годовщине трагедии. Ну а потом, когда вернутся, своим же сверстникам расскажут об увиденном. И то, что делает наша организация, невозможно было бы без помощи, поддержки, финансовой поддержки, значит, наших друзей. Вот мне сейчас бы хотелось перечислить тех людей и организаций, которые, так сказать, неравнодушны к Чернобылю, чернобыльской трагедии. Это Восточный горно-обогатительный комбинат, его руководство. Это предприятие «Позитрон». Это коммунальное наше предприятие Желтоводский водоканал, КП «ВЖРЭО», Желтоводский теплосеть. Также самое предприятие «Тетра», предприятие «Виза Агро». Ну и частные предприниматели, это Коноваленко Василий Андреевич, который является ликвидатором. Значит, это Мавроди Александр Иванович и сеть его магазинов «Квадратный метр». Это Скибицкий Валерий, Величко Дмитрий и многие-многие другие. Большое им за это спасибо и низкий поклон. Мы несколько лет назад, значит, решили советом организации, как постараться максимально больше людей увековечить их память умерших уже ушедших из жизни. И на каждое мероприятие нашей Чернобыльской, это 26 апреля, это 14 декабря, мы стараемся наградить наградами посмертно тех чернобыльцев, которых уже нет среди нас. Людей, ушедших из жизни, достойных очень много. Я, как уже перечислял, более 600 человек. Мы постараемся, насколько нам хватит сил, здоровья и нашей жизни, сказать, постараемся увековечить всех. Но по мере возможности мы это делаем, так сказать, не в таких больших количествах, как бы хотелось.
За мужність, самовідданість, високий професіоналізм при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, за особистий величний подвиг в ім'я спасіння людства орденом «За подвиг в ім'я людства» посмертно нагороджується Виноградов Микола Лукич. Нагороду отримує дружина Надія Михайлівна. Убогий Володимир Петрович. Нагороду отримує дружина Олександра Миколаївна. Білан Володимир Іванович. Нагороду отримують родичі.
Реактора четвертый блок туши. Немного нам отчаянных осталось, чтоб в памяти бронза вечно жить.
Читає вірш Микола Жукоцький «Переселенцям».
Ти тільки уяви, ось ти живеш, працюєш і любиш дім, що сам побудував, садок плекаєш, внуків вже плануєш, всяких таких хоч статків та надбав. І раптом грім серед ясного неба, збирайся швидко і забирайся геть. Ні, це тимчасово, речей не треба, без паніки. Це ще не зовсім смерть. І ти пішов, не зачинивши двері, бо у печі ще не допікся хліб. Скрипить на вітрі хвіртка, як химера, і десь ховався з переляку кіт. Забилася у розпачі дружина, дочка вагітна посивіла враз. У лоні ще отруєна дитина, а в Києві парад із пишних фраз.
Сюди ти не повернешся ніколи. Роз'їхались друзі, хто куди. Хворіє внучка, а старі ікони і скрипуча хвіртка, знов приходять сни. Немає чорно-білих фотографій, потрюхли спогади сьогоднішнім живи, убито клин посеред біографії. Ти тільки уяви, ти просто.